Ви казали, що ви ходили в садочок, то що був за Польщі.
Ходила, так. То за Польщі було, ходили ми в садочок. Я ще на всі вірші садочка пам'ятаю. Виступали в садочку, молилися, все, нас там вчили. На прогулянку там суди, водили нас в сосновий ліс там близько, бо то там читальне було. Колись була читальня, зараз називають Дом просвіта, а москалі називали клуб. Всі за Польщі було зовсім інакше. Всі люди били, ходили всі до церкви, гарно всі вбирали. Дівчата ходили, мали такі шилінові спідниці, вишивані запаски, тут блузки були все вишивані, чи сорочки, то всі йшли до церкви. Хлопи мали теж вишивані сорочки, гарно були, і женаті, і такі, всі ходили до церкви. З церкви вийшли, всі пішли в соснину, там, як ми називали, там робили вправи, там був такий луг, тоді вчили той луг. І хлопи мали свою організацію, а дівчата мали своє. І тут там вчили той луг, там всякі вправи вчили. Хлопи мали такі довгі палиці, такі гарно вироблені, не тими палицями. А дівчата мали такі на руку вшиті стяжки синьо-жовті, показували тими е, вправи тими стяжками. І тут, і потім йшли додому. Після обіду згодилися всі до читальні, в церкві задзвонив дзвін, йшли на вечірні. З вечірні приходили всі до читальні і тоді танцювали. А хлопи такі, о, старші, ну такі, у нас було багато тих студентів, всьому. Сходили всі до читальні, там не читали газети, другі робили, бавилися доміно, того, отакий був. А тепер йдуть там около той кошми, як той каже, де Єгорку жив, нап'ються горілки і цілу ніч товчуть тим барабаном, і товчуть, і товчуть не до витримання. Хіба то так можна? А прийдеш і неділі церква порожня. Так нема, так не має бути.
А хто керував тим садочком?
А була вихователька, так вона, я її не пам'ятаю прізвище. Була вихователька, і вона нас вчила, потім робила, ми там виступали всі, робила, ми співали, там вірші говорили, все. А і не пам'ятаю, чи той садочок батьки оплачували так, як зараз, чи хто там, то я не можу сказати. Бо я ще мала була, що може мала. Ще так тільки літом ми ходили в той садочок.
А то тільки літом ходили в той садок.
А та вихователька була зі села чи ні?
Ні, ні, якась чужа. Ну, може, звідкись була договорна, то ж була теж багато інтелігенції. А потім наші ті всі інтелігенти повтікали за границю.
А пам'ятаєте ті вірші розказати нам, які вас вчили в садочку?
Зараз вам розкажу. Я все подумаю.
Із українських діточок вже виходить наш гурток. Сходимося тут щодень для забави і пісень, щоб вчились науки, щоб пізнати різні стуки, уклонитись, привітати і на посить струнку стати. А як пізнаємо всі ми штуки, тоді візьмем меч у руки і підем лупати скали, щоб до сонця шлях заслали. Так, ще чекай. Гляньте, діти, гляньте, любі, щось сидить там у, у дірі, довга в нього борода і велика голова. Очайдушки вилізають і тихенько ся скрадають. Що будемо тут робити, варто буде їх дослідити. Десь так дуже спішитеся, очайдушки ви малі, біжать скоро до гори, на роверах із гори. Ноги наші здоровенькі, хоч ми люди всі маленькі. Страх велика сила в нас, поборімось, поки час. І настав такий час, що погуляймо ми всі враз. Погуляймо ніч цілу, ой ну-ну, ой ну-ну. То треба знати тепер, пам'ятати, вісімдесят п'ять років. А що зробиш, дітя положиш, ти не знаєш, десь положила. Та я багато пам'ятала. Я, Оля моя робить виховательку в Новояворівську. Я їй не раз розказую, вони там мають ті книжки, все читають. Я їй розказую, ми теж кажу, що є в садику. Було так, дуже файно було. Для малих дітей, для старих не дуже було файно. Та й такої.
Той садочок він був читальні.
Так. То туди називали читання, зараз називають Дом просвіта. А за москалі клуб. Який там клуб москальський?
А хто керував тою читальнею за Польщі?
А був голова, мій дворідний брат, він писав Курилець Левко. Його потім забрали німці до есесів. Тільки два хлопи зі Соколі забрали до есесів, саме вони вибирали найліпших таких дуже до бойових хлопців. Забрали його, і тут ще такий писав ще Колодка Ілько. І потім його були при тих есесах, потім я не знаю, як то була війна, і він попав якось до Канади. Як то там не знаю, бо то ще... І то, то, і вони там були в Канаді, він був дуже, вони були такі націоналісти, як то сказати, просто за свою державу. Та й такий.
Він був старший від вас набагато.
А, та старший, бо він був чи з двадцять шостого брата, з двадцять другого року.
Так.
А хор там був при тій читальні?
Був, які хори в нас були. Був директор школи, писався Гуменяк. Він викладав в школі, він був директором школи і вчив в церкві хор. І хор мав два сини, Михаську і Славку, то вони вчили хор, о, український хор вчили. Там всякі пісні співали, все, і все було на, так брано по-українськи, як має бути. Я хочу сказати ще за те, що я казала за той луг. То вони вчили луг, і вони, у нас зараз називають якісь фестивалі, а в нас тоді називали фестом. З, з усіх сіл, з вісім-десять сілів з'їздилися, тоді був той фестум. Всі виступали, кожне село своє виступав, що показував. То був фестум, тоді я пам'ятаю, дуже гарно було. Я не пам'ятаю, як одна дівчина ще спізнила, до того лугу прийшла. А, і не можна було так зайти, я прийшла і пішла. Ну, вона мусила прийти і сказати товаришку читарку, голошу слухняну, що я ще спізнила. А вона тоді сказала вільно, і вона пішла в ряд. То так було. А, співали всякі пісні. То дуже гарно було. Мене з церкви додому дітеска не летіли. Летіли в Соснину там слухати то все, як там було. Були гарні. Так всі гарно вбирали, так всі любили. Горілки ніхто не пив, хлопець ходили до читання, де там хто горілку носив. Культура була. А зараз є свинство. Ну, горілка і більше нема нічого.
То той луг, то окремо собі дівчата були?
Та, а хлопи були окремо. Але потім, як всі з'їздили, то кожне село виступало, показувало свої так вистави. Так. А потім москалі, як приїхали, всіх позабирали в тюрму, били такі сексоти, що видавали тих людей, і, і тих хлопців, і тих е, дівчат, всіх забрали в тюрму, там судові вийшли, о, як їдеш, такий є забор на, на лівім боці, там колись був ем те ес. Всіх там постріляли, бо там на годиню, бо я тут читала, я мала таку книжку, не знаю, де та книжка, хто то забрав. Що там Соколя, Малмів, Чернява і село Нагірне. То були саме найсильніші люди, які виступали за Україну. Мала ту книжку і вчитала.
А хто в Соколі був в тому лузі?
Хто був у лузі, та то багато було хлопців. Ну, хто я можу сказати? Острих Степан, Щур Степан, тепер Катуна по свеску хлоп, як він ще писав, щось забула.
Теж був тепер на Качмарох. Е, той Качмар Степан, Гатанас то був Качмар Михайло, далі Віняр Степан, Ружак Іван, е, Дубіль, як він ще, Ізьо, Микола, то з Качмарів що був. А тепер з села, як багато. Я й мала ті знімки і все, але... І дівчата були дуже, всі були такі стройні, гарні, що я не можу сказати. А була така проводирка тої бригади, тої, о, того лугу, у нас писала Крив'як Дар'я. Вона така була націоналістка, вона і тепер вона раз виступала. Все, коли могили, як там на то свято. О. Якось ми то свідкуємо то свято за, що за тих героїв всіх. Але вона вже померла так само. Дуже-дуже було багато молодих. І так все гарно ходили в діти. Мали тут і коси, в косах били те сині-жовті ленти заплетені, тут все вишивано було, ото були строї. А зараз така спідниця, і хитю, митю, хитю, митю, йде до церкви цілувати в образ, то нема. Нема того, що не буде. Але пише так Божий лист, що, що то, що є, зай хочете, я вам дам прочитати. То що, що зараз є, то так пише, то мусить спомнити. Бо там пише, буду вас карати огненним, огненним мечем, як з Содому Гомору, єже не услышите голосу мого. Будете тікати від своїх домів, буде землетруси. Ну не всюди, но то є кари показані перші. Буде дощ благопотребний, бо не буде благопотребного, но буде дощ, що не буде він потрібний нам. Але якщо ви услышите голос мій, покаєтесь, весна буде своєчасно, літо своєчасно, зима та як має бути. Бо пише, що буде брат на брата, отець на сина, син на отця, і сусід на сусіда. Нема того, що то є. Я там маю таку книжечку. Вона ще є явлена з чотирнадцятого року перед в Єрусалимі перед образом святого архістратига Михаїла. Було написане золотими літерами. Боялися приступити, та аж один патріарх переписав то все. І там то є дуже. І то є все, що записано, і то сповнитись. Хто чекає? О, чого говорив у Львові той, якийсь там той, де гуляли без ніч. Така траур за люди, гинули, москаль дусив, а вони цілу ніч дозволили собі гуляти. На що є Божий палець? На що є Божий палець? Так воно і є. Не хоче слухати голосу Божого. Зійшов сатана, тільки що за гроші. А гроші то є сатана.
Та й, та й такої.
А вистави ставили там в тій читальні?
Ставили вистави, я сама була хоч мала, ми ходили, я ходила до школи, ми ставили виставу до Миколая, вистава була хлопці молодші, вистава була, ой, яка дуже, щось багато, я мала сестру старшу, ми все виступали в тій виставі, для того, що той наш брат був тим головою той читальні, а ще й в школі ми всі добре вчили, і нас поважили всі.
То ми за ту виставу.
Ну що говорити?
За ту виставу, так.
За ту виставу. І всі вчили виставу до Миколая. Ну, вчили нас так і всякі пісні до Миколая, і все, і вистава, що він буде подарунки носив, а тоді в читальне повно людей було, так набито, так як в нас, бо в нас як церква згоріла, то тільки гроші робили з виставів. Бо люди приходили на виставу, були білети, і все, виступали. І Миколай приходив, давав всім подарунки, там мав список, читав зі школи скорше всім. Ну, а які подарунки тоді були? В школі пекли такі хрусти, і ті хрусти всім заливали дітям в такі паперчики, ну і там підписали, хто що кому. І були прути такі у березові помальовані на синю, на тих, на такі золотисті, тут і на білі, і на жовті. Хто нечемний, зошити роздавали, от такий, мов, той Миколай читає, всім там роздає, такі всі довольні, читає мене. А Антипко сидить збоку, зроблений там, о, хлопець такий сидів, і все читає мене, і мені там подарок. Він каже, то Антипко, їй не дати подарка. Вона каже, не знає на годиннику. Так на всю ту. Я то пам'ятаю, потім кажу до нього, до Івана, що ти такий дурний, так, а що, каже, мій ті чим застидати? Та й такої, отак всякі були вистави. І хлопці молодші, то була така за Україну вистава, все. Там пам'ятаю один уривок, як ми, той, він ще називав той хлопець, а Юрась, сидів на такій колоді по, на сцені і грав на тім. І так тихо, хтось їде. Тихо будьте всі. Так, так, той уривок. А той каже, сидьте, ніхто не їде, тільки Потап. А той всі каже, далі Юрасю, щоб грав, бо то свій приїхав. Так от. Так і я так всього не пам'ятаю, але так, що запам'ятала, то можу говорити.